Вітаю, друзі! Сьогодні відео про ось такий тестер радіодетальок від FNIRSI. Модель у нас LCR-P1. Як бачимо по коробочці, на жаль, вона приїхала такою трошки пом'ятою. Бачимо сам девайс. Дуже він мені нагадує T7. Прям конкретно FNIRSI ним надихнулись, або, можливо, співпрацювали з розробниками того девайсу, не знаю. Це все ж таки більш допилена версія, але і коштує вона також не ті ж $10. На AliExpress на нього ціни від 20, але від вище згаданих девайсів є у нього жирний плюс – це захист від підключення заряджених конденсаторів, тобто тут є якийсь механізм їх розряджання. І давайте поки що продовжимо розпаковку. Що у нас тут ще? Знизу є біла коробочка, є змінний такий майданчик під SMD-компоненти, тобто ось цей зажимчик весь він знімається на ось таких штриках. Ще тут є три щупа для підключення чогось, що не влізе в наші ось ці зажимчики. Інструкція невеличка, якщо цікаво, можете знайти її на сайті fnirsi.com. Також ще тут був кабель Type-C-шний, але ось цей девайс довелося заряджати, тому кабель десь не тут. Що у нас взагалі по корпусу? Тут є перемикач, або ми скануємо через, ось тут є зчитувач сигналів від інфрачервоних пультів. До речі, давайте одразу продемонструю, як це працює. Наприклад, маємо пульти, клацаємо, і ось він одразу ловить у нас інформацію по цьому сигналу. Наприклад, корисне може бути, ну не знаю, ардуїнчикам, які хочуть автоматизувати якісь процеси з девайсами, які керуються такими пультами. Можливо, навіть коли-небудь знадобиться. В режимі транзистор ми, власне, підключаємо будь-які радіокомпоненти та можемо їх тестувати кнопкою тест. Якщо затиснути кнопку, то ми вимикаємо девайс. Один раз натискаємо, він вмикається. До речі, бачимо версію прошивки 1.0.3. Я бачив відгуки, що якісь проблеми в нього зі збірками діодів Шоттки, та й в принципі з діодами не дуже коректно відображає. Тому на цій прошивці все перевірю, а потім оновлюсь і також перевірю, чи виправили вони помилки. Нижче кнопка Zener, вона вмикає режим перевірки стабілітронів, з'явився відповідний заголовок, ну і кнопка починає світитися червоним. До речі, варто відмітити, що кнопки такі приємні, гумові, можливо, навіть якісь силіконові. Власне, сам зажимчик, ну, не знаю, що про нього сказати, є та і є. Бачимо піни, у нас їх тут три. Вони кілька разів дублюються для зручності підключення різних компонентів. Знизу ж ми бачимо маркування для підключення стабілітронів, власне, для ось цього режиму Zener. Один пін під катод і два піни під анод. Зі зворотньої сторони нам пишуть, що тут акумулятор на 300 мАч. Ну а зверху можемо бачити аж цілий Type-C роз'єм для зарядки та оновлення прошивки.
І давайте ж подивимося, що у нас всередині. Бачимо акумулятор навіть з маркуванням 300 мАч. Зі зворотньої сторони плати бачимо UART-адаптер CH340, а от мікропроцесор чомусь зі стертим маркуванням. Якщо комусь цікаво, можна бачити маркування якраз цих штирьових роз'ємів. Зараз швиденько перемірюю все, що ви бачите на екрані. 1000 вольтний конденсатор на 100 нанофарад. Перевіряємо. І от з конденсаторами він прям дуже нешвидко їх тестує, але показує ємність близьку до реальної. Також 100 нанофарад, але менший конденсатор. Тут має бути 1 мікрофарад. Є. Резистор на 43 Ом досить точно показує. Далі дросель. Знайшов навіть такий, який влазить в ці піни. Як бачимо, прилад зрозумів, що треба міряти індуктивність. Підключив щупами 50 ваттний резистор на 800 мОм. І тут він наміряв аж 1,2 Ома. Не зовсім правильно. Давайте для справедливості перевірю цей резистор прям точним прибором. І бачимо 756 міліом. Тобто тут FNIRSI щось забрехався. Останній пацієнт зліва — це у нас стабілітрон, тому підключаю катод до К, анод до А. Переходимо в режим тестування стабілітронів і натискаю тест. І так він побачив його і показує напругу пробою 14,24 вольт. Якщо ж переплутати катоди і анод стабілітрона, то ми бачимо на дисплеї Reverse Insertion. Транзистор і звичайний конденсатор. Наміряв він ємність 444 мікрофарад, при тому, що на ньому намальовано 470, але в принципі таке може бути. Зараз спробую зарядити конденсатор і підключити його до тестера. Ось тут я вже накинув крокодильчики від джерела живлення, виставив на ньому 12 вольт. Зараз вмикаю. Он 12 вольт є на виході. Перетикаю ці крокодильчики з фнірсівської понижайки в мультиметр, щоб моніторити напругу на конденсаторі. 11,7 уже. Ось, власне, конденсатор з крокодилами, напругу бачите. Пробую його пхати в піни. Так, де воно? Ось, я тільки вставив, бачимо, що напруга одразу впала до нуля, тобто конденсатор розрядився. Залишається натиснути тест, але конденсатор цей ми вже перевіряли, нічого нового не побачимо.
Тепер ще один момент, є у мене ось дві збірочки з діодів Шотки. Зараз спробую вам показати маркування. Знімати з радіатора не хочу, бо приклеєні, тому за допомогою щупів спробую їх затестити. Важко обізвати ці щупи надто зручними, але в принципі дякую, що вони взагалі є. Пробуємо міряти. Нагадую, це збірка діодів Шотки. І ні, нічого воно не бачить. Давайте перевіримо, що в цей час ми можемо наміряти на ньому мультиметром. Спільний катод у нас по центру. І от ми бачимо падіння напруги на діоді. Тепер давайте ліву ніжку поміряємо. Також 400, майже 425 мВ. Тепер спробуємо майданчик під SMD компоненти. Перший пацієнт — це ось такий транзистор з BMS, на якому вже і не видно ніяких маркувань. Притискаю його додатково такою паличкою дерев'яною, бо без цього не побачимо ми результату. Та й в принципі зараз теж щось не дуже побачили. Давайте ще раз. Є. Також є в мене кілька маленьких шунтів, але щось я навіть не сподіваюся, що він зможе їх виміряти. Зараз поклав 100 міліом. Подивимось. Можливо, він і правильно поміряв. Зрозуміти, що то за опір, дуже важко. Але за наявність ось такого майданчика точно лайк, ось такі транзистори дуже зручно міряти.
Щоб оновити прошивку, переходимо на сайт fnirsi.com, далі Downloads, Manuals and Firmwares, шукаємо наш транзистор-тестер, бачимо текстовий файл LCR P1 Firmware. Завантажуємо, відкриваємо. І тут у нас посилання на Google Диск. Переходимо за цим посиланням і завантажуємо. Далі цей архівчик нам потрібно кудись розархівувати. Бачимо дві папки Firmware, тут власне лежить bin файл прошивки, в Upgrade Procedure, не дивлячись на таку назву, тут немає ніякої інструкції, є драйвера, але вони в мене скоріше за все вже встановлені. Також потрібно встановити Windows Desktop Runtime. Можете не встановлювати, але якщо у вас не запуститься ця програмка, то скоріше за все потрібно буде встановити. Після цього на вимкненому тестері затискаємо клавішу Zener і, не відпускаючи її, один раз натискаємо тест. Тестер в режимі прошивки, тепер підключаємо його до комп'ютера. І ось тут в виборі компортів у мене з'явився COM9. В диспетчері пристроїв він має наступну назву. Ми бачили на платі мікросхему CH340, ось власне вона в нас і з'явилася. Якщо новий компорт у вас не з'являється, то знову ж таки тут є драйвер, ось цей CH341SER, вам потрібно встановити, і компорт з'явиться. Далі тут натискаємо Select Bin, переходимо в папку Firmware і тут обираємо наш bin файл. Натискаємо Відкрити і Update.
Бачимо повідомлення Update Successfully, і тестер перезавантажився.
Товстий резистор під'єднав, запускаємо, бачимо вже версію 1.06. І давай же протестуй його. І показує 1 Ом, ну це вже трошки краще, але все одно не супер точно. Тепер SMD резистор на 100 міліом. Виміри, звичайно, неправильні, але ми бачимо, що хоч відображення вже більш коректне, бо тоді символи з'їжджали і взагалі не була зрозуміла величина, який тут опір. А що він нам покаже зі збіркою діодів? Ну, вже трошки краще, вже думає, що це збірка з резисторів. Ще раз спробуємо. Біда зі збірками діодів, на жаль, як я їх тут не тасував, все одно він нормально не показує. Хоча з іншого боку, маючи мультиметр, ну, намагатися ось цими дуже незручними щупами переміряти діоди, таке собі. Тому пам'ятаємо, що є такий нюанс, але не скажу, що він прям дуже псує досвід використання такого тестера. Давайте підіб'ємо підсумок. Пристрій, напевно, не ідеальний, трошки сируватий, але прошивки оновлюються, тому є надія, що він ставатиме кращим. Хоча за ціну 20 плюс доларів хочеться отримати, ну, не сирий продукт, а вже класний девайс. Тут FNIRSI гарно попрацювали над корпусом, над тим, що тут не потрібна вже крона, як в Т4. Ну, тобто це прикольний самодостатній тестер і, напевно, для любителя, для аматора, наприклад, раз в рік при заміні десь транзисторів перевірити те, що ви купили, то дуже непоганий пристрій. Але нюанси, які от наразі в актуальній прошивці версії 1.06 наявні, це не дуже він гарно міряє опір. При цьому я б не сказав, що тільки малі опори, оскільки той великий резистор, він на 800 міліом, це не супер маленький опір. Він міг би його виміряти точно. Але є ще один нюанс, він трошки не віддупляє, коли ви намагаєтесь тестувати збірки з діодів Шоттки. До оновлення прошивки він взагалі їх не бачив, після оновлення прошивки бачить як два резистори. Тому мій вердикт по цьому девайсу, ну, він точно непоганий, я ним точно буду користуватись, але от так, щоб прям 100% радити вам, то напевно поки що ні, подивимось, що буде з прошивкою. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!